Я ще до кінця не знаю своїх пільг. Е, Перше, якщо, е, скажімо, в мене як народного депутата е, забрати можливість е, пересуватися е, ну, безкоштовно, так, то е, мої можливості і депутатські будуть певним чином обмежені. Якщо е, забрати, м, власне, те, що необхідно, от, от є те, що депутату необхідно, це потрібно обов'язково залишити. Всі розкоші, звичайно, що е, потрібно переглянути. Розкоші, м, нам треба зараз дивитися на видатки апарату Верховної Ради, важливо,
Президент.
е, адміністрації президента. Бюджет ухвалювався Радою попереднього скликання. Е, Іде стрічка на Верховну Раду, ухвалювали також депутати Верховного скликання, е, попереднього скликання. Ми зараз хочемо дуже уважно проаналізувати це, подивитися, чи м, немає зловживань від керівництва Верховної Ради. Тому що, наприклад, я вже спостерігаю, що якщо купити квиток, є одна ціна, а якщо купляє квиток через Верховну Раду, є інша ціна. Тобто в ту господарку потрібно дуже уважно вникнути. І для нас це зараз є також наших, пев-, ну, одним з таких завдань. Тому м, треба розділити, звичайно, що ті депутати, які вже е, не є депутатами, якщо вони зараз звертаються на матеріальну допомогу, такого не можна собі дозволяти. Тобто повинно бути все, що повинно бути для роботи. А е, якихось особливостей е, не може бути. Звичайно, що якщо якийсь депутат багатший, там олігарх, він собі може безкоштовно там за свої гроші їздити, бо він має власного літака, м-, має власний транспорт, і йому то не є великі гроші. Для, наприклад, для такого депутата, як для мене, це є великі гроші. Я с-, я, мені скажуть їхати до Кривого Рогу за власні кошти, я вже буду думати, тому що, тому що вже буду думати, чи поїхати в Крим, чи поїхати в Одесу відрядження. Е, тому, знаєте, важливо збалансувати все це, е, і уважно до цього подивитися.
Дивіться, Ірина.
Є, я ще казала, що є пільги на поховання. Я відмовляюся від тих пільг. Хай мене не ховають за державні гроші. І бюджетні. А ще які і санаторії, треба також ті уважно подивитися, в санаторії ми не будемо їздити, я думаю, ніхто з нас в якісь пансіонати, а хто там є в тих пансіонатах.
Абсолютно.
То це час, це треба уважно все подивитися, і ми будемо це робити. Тобто, що необхідно, повинно бути. Що е, є десь зловживання, потрібно це присікти. І ми це будемо робити.
Депутат.